Цей фільм боляче дивитися, але його треба дивитися. Сьогодні проти ночі в Лос-Анджелесі українська стрічка отримала найпрестижнішу кінопремію «Оскар». І це сталося вперше в історії. «20 днів у Маріуполі» – повнометражний документальний фільм від трьох наших журналістів – Всеслава Чернова, Євгена Малолєтки та Василіси Степаненко. Свою роботу вони розпочали з першого дня повномасштабної війни і стали останніми кореспондентами, які залишили найпекельніше місто, яке опинилося під облогою росіян.
Вони нанесли бомбовий удар.
Вон там! Хирургический корпус, вот там!
А, вы в госпитале, да?
Мама что?
Не знаешь, куда бежать.
Знищення мирних людей, обстріл пологового будинку та безжальна жорстокість ворога. Команда документалістів, попри ризик своїм життям, день за днем фіксували страшну історію війни, аби весь світ знав правду. Під час вручення «Оскару» режисер Чернов сказав, що жахливі кадри фільму – це щоденна реальність для українців, які ми продовжуємо жити.
This is the first Oscar in Ukrainian history.
Це перший Оскар в історії України.
Probably I will be the first director on this stage who will say, I wish I would never made this film.
Але я, напевно, перший режисер, який скаже зі сцени: я би хотів ніколи не робити цей фільм. Я би хотів обміняти цю статуетку на те, щоб Росія ніколи не нападала на Україну, ніколи не окупувала наші міста, щоб росіяни не вбивали тисячі українців.
I wish to be able to exchange this to, I wish to give all the recognition to Russia not killing tens of thousands of my fellow Ukrainians.
Я би віддав нагороду, щоб вони звільнили усіх заручників, солдатів та цивільних.
«Оскар» – не єдина нагорода стрічки «20 днів у Маріуполі». Кілька тижнів тому фільм отримав престижну британську премію «Бафта». А минулого року на головному світовому фестивалі незалежного кіно став лідером глядацьких симпатій. Самі ж автори проєкту є володарами Пуліцерівської премії за свої репортажі з Маріуполя. Євгенія Полікарпова, «ПравдаТУТ, Львів.